О, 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 якраз хотів сказати. Мільйонники. Коли кажуть мільйонники і дивляться на двигун, це завжди дизеляка, блін. І майже будь-який дизель, навіть цей двигун у нас, наші любі глядачі. До речі, поставте лайк і коментар обов'язково.
І підпишіться.
Навіть цей двигун, він з нас, я глибоко переконаний, що виходить мільйон без того, щоб розбирати саме двигун.
Цей мотор?
Я бачив, я бачив Ц Р Ц А двигуни з Таурега Н Ф, які йдуть за пониженими євронормами.
Ні, ну це вже я думаю, що піде.
сімсот тисяч кілометрів. сімсот тисяч кілометрів машину просто гвалтують кожен день. Форсунки і турбіна. Ось ці елементи час від часу потрібно оновлювати, реставрувати, купляти новий тощо, тюнінгувати, але все інше ходить. І ця машина, ми будуємо певний базис. Паливна система, решта не міняється. Навіщо платити стільки грошей для форсунок і всього іншого? Саме через паливо, якщо ти його збільшиш, правильно налаштуєш, збільшиш тиск, можна навіть десять відсотків більше отримати потужності. На атмосферних двигунах ти стільки потужності додатково не отримуєш.
Та ні, ні, ні.